Я в мусорнику! І це мене зводить з розуму. Він такий. Ух, який мусорник. Боже мій! Я бачу тріснуту банку.
Розбий собі її об голову.
Я бачу це.
Сигарета. Люлька.
Кубинська сигарета. Але я не можу на неї тратити час, тому що в нас ще. Ходіть, люди добрі! У нас ще тут бібліотека.
Да.
Ось моя любима книжка «Неотложная диагностика. Живот». Том перший. І так. Ой, подождите.
Вона каже, класно.
Там випала гусениця, але це мені не заважає. Заважає. Если еще не старого человека внезапно наступает припадок боли в животе с рвотой в кишечной непроходимостью, и есть один признак. Короче, ви поняли, що якщо у вас болить живіт, ви п'єте мезим розовий. Якщо у вас не болить живіт, ви читаєте книжку. Тому що вона. О! Внематочная беременность.
Я
Трубний викидиш. Викидиш. Ось він викидиш. Виглядає як морква.
Як ракушка.
Чи буряк? Буряк.